Люди зібралися під адміністративним окружним судом міста Києва з надією на початок судового процесу над міністром Ем Ве Ес Захарченком. Активісти Майдану місяць тому підтримали у цій справі головного позивача – народного обранця від Прикарпаття Юрія Дерев'янка. Але ні перше, ні друге засідання суду не відбулося. Суд захворів. Українці, які теж виступили проти Захарченка, сподівались побачити документи, які пов'язані із силовим розгоном Майдану.
Засідання, коли, яке мало відбутися сьогодні, воно надзвичайно важливо, оскільки ми могли вперше отримати копії саме наказів, хто віддавав, хто підписував і в якій формі віддавався наказ про розгін мирних демонстрацій. Це дуже важливо.
Очевидно, що ці сюжети будуть далі продовжуватися, поки ця бездіяльність не буде покарана, тому що ми є свідками того, що як мінімум знову-таки бездіяльність Віталія Захарченка призводить до того, що людей вже не просто б'ють на вулицях, людей вбивають, людей викрадають, людей піддають тортурам.
Люди таким ходом справи обурені, проте не втрачають ні пильності, ні наполегливості. Кажуть, будуть чекати доти, доки суд не одужає і головного міліціонера країни таки покарає.
Відклали через те, що нібито новий суддя, новопризначений суддя, теж потрапив на лікарняне. Але я переконаний, що суд таки відбудеться, ми будемо ходити на кожен суд, і це буде тільки перший суд над Віталієм Захарченком.
Саме він відповідальний за те, що так звані правоохоронці вбивають людей в центрі столиці. Бездіяльність Захарченка – злочин.
Дату наступного засідання суду активістам пообіцяли повідомити додатково. Наразі вона ще невідома. Світлана Гаєвська для новин Т Р К «Раї».